Привіт всім любителям смачненького та екзотики на моєму каналі. З вами Вітьок і ви на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні ми знову вирушаємо у кулінарну подорож, але цього разу прямісінько до країни вранішнього сонця. Так-так, ми будемо готувати справжній японський соєвий рамен з хондаші. Чи хондаші, хто його зна. Забудьте про те, що ви бачили в кафешках. Сьогодні ми робимо рамен, від якого навіть японці кажуть: «Ого, це прямо як у бабусі!» Ну, якщо їхня бабуся, звичайно ж, готувала суперрамен. Цей рецепт – справжня знахідка, адже він від японки, яка проживає в Україні. Тобто це не просто рамен, це рамен з душею, японською душею, адаптований під наші реалії. Страва обіцяє бути солодкою на смак з відтінками морепродуктів, що чудово поєднується з солонуватим соєвим соусом. Звучить як симфонія смаку, правда? І, до речі, малесенький лайфхак. Цю страву бажано їсти відразу з плити. Якщо ж ви плануєте зберігати її, бульйон потрібно злити в окрему посудину від локшини, щоб вона не ввібрала в себе всю рідину і не перетворилася на кашу. Курку теж краще зберігати окремо, бо розкисла локшина – це як дощ на пікніку, нікому не потрібна. Отже, що нам знадобиться для цього кулінарного шедевра? Готуйте блокноти, бо зараз буде список. Цей рецепт розрахований на чотири-сім порцій, тож голодним ніхто не залишиться. чотириста грамів філе курки. Я взяв філе стегна. Це наш білковий герой дня. Варені яйця за кількістю порцій. Зазвичай в рамен викладають половинку яєць. Але я люблю яйця, тому у мене буде дві половинки. Один зубчик часнику. Куди ж без нього, правда? Він додасть аромат. А також найкращий бульйон. Для нього нам потрібно буде тринадцять столових ложок соєвого соусу. Так, я не помиляюсь, саме тринадцять. Японці не жартують з соусами. сім столових ложок міріну. Це солодке рисове вино, що додасть бульйону особливої глибини. Одна столова ложка хондаші. Не знаєте, що це? До цього рецепту я теж не знав. Це таємний інгредієнт, який дарує бульйону неймовірний смак умамі. Що таке умамі, доведеться знову гуглити. Нам потрібно триста грамів локшини. Можна взяти удон, яєчню або будь-яку іншу, що вам до смаку. Я, як бачите, взяв удон. Звісно ж, також необхідним буде сіль та перець. Наша кулінарна творчість починається з підготовки.
Загалом весь процес займе приблизно п'ятдесят хвилин, тож розраховуйте свій час. Курку потрібно нарізати шматочками для смаження. Не ріжте її занадто дрібно, бо вона зникне в бульйоні, як той їжак у тумані. Коли нарізали курку, її треба посолити та поперчити за смаком. Я добре перемішую прямо на дошці, щоб рівномірно все розподілити. Викладаємо її на розігріту сковорідку. І саме тут згадуємо, що ще можна додати спеції до курки. Це робити не обов'язково, але це дасть розкритися смаку самої курки. Тож додаємо і добре все перемішуємо. Смажимо до золотистої скоринки, щоб курка була не тільки смачною, а й фотогенічною. Нам її ще фотографувати для інстаграму. Паралельно зваріть яйця. Пам'ятайте, їх кількість залежить від кількості порцій, і вони будуть розрізані навпіл. Варимо їх так, щоб жовток був ідеальної консистенції, не занадто рідкий, але й не гумовий. Моя порада – шість-сім хвилин після закипання для ідеального раменового яйця буде досить. А тепер найголовніше – бульйон. Це серце нашого рамену, і від нього залежить весь смак. Наливаємо в кастрюльку десь літр або трохи більше води і ставимо на вогонь. Додаємо всі інгредієнти для бульйону: хондаші, соєвий соус, мірін. А часник натираємо на терці, щоб він віддав весь свій аромат, а не просто плавав шматочками, як загублений острів. Як бачите, я цього не зробив. Вирішив піти простішим шляхом, але ви краще так не робіть. Доводимо бульйон до кипіння. Як тільки він закипить, додаємо локшину. Я використовую удон, але ви можете взяти будь-яку іншу. Варимо локшину за інструкцією на упаковці, щоб вона була ідеальної консистенції, а не переварена. Пам'ятайте, локшина – це не каша. В моєму випадку на упаковці зазначено, що треба варити п'ять хвилин, тож я так і роблю. Тепер, коли все готово, час збирати наш шедевр. Це як складати лего, тільки набагато смачніше. Викладаємо локшину в глибоку тарілку.
Підсмажену курку викладаємо зверху. Вона повинна виглядати апетитно і привабливо. Додаємо бульйон. Важливий момент. Бульйон повинен покривати лише частину інгредієнтів, а не заливати все повністю, ніби ви якийсь суп готуєте. Викладаємо половинки варених яєць. Це наче корона нашої страви. Для завершального штриха можна посипати страву кунжутом та нарізати зелену цибулю за смаком. Це дасть не скільки смаку, скільки естетики для гарного фото. От і все! Наш японський соєвий рамен з хондаші готовий. Тепер ви справжні майстри японської кухні. Не соромтеся експериментувати з приправами та додавати інгредієнти. Адже кулінарія – це про творчість. Пам'ятайте, краще страву їсти гарячою. Насолоджуйтесь кожною ложкою. Якщо вам сподобався цей рецепт, то ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. До нових зустрічей на кухні. Всім пока!